Шановні депутати, проводимо засідання плану постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету та економічного розвитку.
Як це вирішити?
Е, Сьогодні у нас чергова п'ятдесят шоста сесія. Е, До нашої уваги виносяться декілька рішень, які повинні бути розглянуті на нашій комісії. Це про внесення змін до рішення сесії про бюджет Великохутірської сільської ради і розгляд прогнозу бюджету Великохутірської сільської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Е, е, я зараз декілька слів скажу про прогноз. Е, це дуже важливе питання, хоча воно і, е, начебто тільки, е, прогноз, який наче ні до чого нас не зобов'язує, але там до прогнозу додається одинадцять додатків, де розписується все – доходи, видатки, планування, програми, публічні інвестиції, е, субвенції, ті, що нам, субвенції, ті, що ми. І це все розписується на двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий роки. Е, Це відновлено було. Ми перший раз складали такий прогноз у двадцять першому році. Тоді, коли почалося повномасштабне вторгнення, було призупинено складання прогнозу на середньострокове планування. Е, В цьому році воно відновлено. Це одна із вимог Європейського Союзу щодо вступу нашого в Є С, через те, що вся Європа йде по середньостроковому плануванню. Вони приймають бюджети не щорічно, так як ми, а приймається бюджет на три, в деяких країнах на п'ять років, і вони далі його не переглядають. Немає оцих повернення рахунків, закриття рахунків, відкриття рахунків. Тобто почали п'ятирічний період і йде бюджет на п'ять років. Ми ще так не можемо прийняти те, через те, що в нас дуже багато, е, факторів, які впливають, і ми не можемо оприділитися точно, що прийняти бюджет на середньостроковий період, на три роки, наприклад, і потім вже тільки до нього вносити зміни. Через що в нас зараз введений тільки прогноз, начебто ми учимося на середньостроковий період, але це досить серйозне питання. Е, основне і велика необхідність перегляду сьогоднішніх програм, що так дуже багато їх у сесії, це саме пов'язано з прогнозом, через те, що він складається до двадцять восьмого року. І якщо програма не прийнята, ми не маємо права ставити на неї видатки. А потім до прогнозу, якщо ми будемо цю прогна-, програму фінансувати в двадцять сьомому чи двадцять восьмому році, нам треба буде, мало того, що програма, нам треба буде вносити зміни до прогнозу, це досить трудомістка процедура, через що вирішили, що краще прийняти зараз всі програми до двадцять восьмого року, щоб вони включені були в прогноз, щоб потім менше було всіх оцих питань. Я прогноз не буду розказувати вам, е, з цифрами. Людмила Петрівна на сесії розкаже його все більш, е, чітко і, е, як подробно, детальніше так.
Детальніше.
Я зупинюся на уточненні змін до бюджету.
Е, в нас великі уточнення змін, але великий перерозподіл. Чому так? Е, в нас, е, ну, як, ми доходи уточняли вже на даний момент, у нас три мільйони шістсот доходів уточнення, будьте здорові. І перевиконання потихеньку закінчується. Ну, воно не може бути безрозмірне через те, що доходи планувалися. Ну, Росток нам, дякую, сплатив борги вісімсот тисяч за минулі періоди, ми ними трошки опернули. Там є трохи перевиконання по прибутковому, непогано йде акциз від пального, перевиконання йде. За адміністративні послуги у нас дівчата щомісячно перевиконують план. Але все рівно великого перевиконання вже до кінця року не буде, через що вже немає. А виникла потреба додавати кошти на газ для освіти, тому що були заплановані кошти на перш, на період тільки перше півріччя, закінчилися, ну там залишилося порядка двісті п'ятдесят тисяч залишилось, але до кінця року нам треба практично вісімсот тисяч на газ.
Школи. Це можна вашу школу, вашу школу.
Через що півмільйона закриваємо дуже багато видатків і все переноситься тут, якщо зараз скажу, двадцять два десять, сімдесят чотири, п'ятсот тринадцять тисяч.
Школа по області.
Це забирається із апарату придбання канцтоварів, з апарату послуг, з апарату тверде паливо. Хлопці нам щось напиляли, туди ми будемо топити, не будемо придбавати тверде паливо. З апарату із програм, з апарату з податків у нас оставалося, з апарату з капітальних, із садіка, із харчування додається, а двадцять два сорок і податки трошки зменшуються. Зменшуються по школі також придбання, те, що залишилося. Добавляється двадцять п'ять тисяч на харчування, решта додається на газ, знімається двадцять п'ять тисяч з електрики. Знімаються із благоустрою заробітна плата, перекладається на громадські роботи. І е, знімається тут е, також по заходах по культурі. Ну, ви самі розумієте, п'ятсот тринадцять тисяч – це дуже велика сума, яка додається на газ. Е, крім цього, крім цього перерозподілу, уточняємо ми доходну частину по загальному фонду.
М, На сто чотирнадцять п'ятсот двадцять одна гривня, це вісімдесят тисяч загального фонду і тридцять чотири тисячі п'ятсот двадцять одна гривня спеціального фонду. І зараховуємо субвенції на діяльність фахівця із супроводу ветеранів сто двадцять п'ять тисяч і е, на інклюзію одинадцять тисяч двісті гривень. По, е, по спеціальному фонду це грошові ш-, стягнення за шкоду заподіяну ну, здо-, е, навколишньому природному середовищу. Якщо ви пам'ятаєте, минулого році два чоловіки ловили рибу. І їх поймав рибнадзор і все. Один зразу заплатив вісімдесят три тисячі штрафу, другий судився. Оце він заплатив штраф триста три тисячі. Штраф, плюс пеня, плюс все остальне, плюс він судився. Е, спеціальні, е, по спеціальному фонду е, на ліквідацію іншого забруднення навколишнього природного середовища.
Повний не надо. Вже слава Богу, Було вже все заново думала.
У нас там десять тисяч наших є, тридцять чотири додаємо, це пір-, підгортання сміттєзвалища в Ашанівці. По, е, загальному фонду ми збільшуємо на дві субвенції на виконання програми пожежної безпеки п'ятдесят тисяч і на виконання громадського порядку, а саме це нашому поліцейському громади тридцять тисяч. п'ятдесят тисяч пожежники, там, е, десять тисяч драбівські, сорок, ні, двадцять тисяч драбівські, тридцять тисяч золотоніжські. Тобто наче п'ятдесят тисяч разом, але це розділено на два загони. Оце всі видатки, які ми уточняємо на цю сесію, бо все. В більшості програми це технічні зміни, а саме продовжити термін дії програми до дві тисячі двадцять восьмого року. Е, в самих заходах те, що буде змінятися в заходах, ми будемо відзначати при розгляді кожної програми. Але в більшості випадків це тільки продовження. Це всі зміни. Які пропозиції від членів комісії?
Я підпишу вам.
Винести на розгляд сесії?
Так, так.